Зібравши все докупи, приблизно подібне, ми робимо висновки і зариваємо все під один ґрунт. Діло не хитре, так простіше. Чорне до чорного, біле до білого. Але ще в філософії древнього Китаю мудрі казали, життя скомпоноване з маленьких деталей. Чим більше звертаєш на них увагу, тим більше точок зору вбачаєш. Це не про хороше і не про погане, не про добро і зло. Це про мислення і про твою оцінку картини життя, твою особисту. Тож задумайся, чи не смішно, чи не дивно, коли з телевізора або хто навіть з близьких людей кажуть тобі, як потрібно реагувати на ті чи інші обставини. Задумайся, чому вони це кажуть. Як казав один старий єврей, в мене багато недоліків, але є одна значна перевага. Я над всім задумуюсь. Довіряй та нікому не вір просто із-за того, що цей хтось може помилятись. Просто із-за того, що цей хтось може боятись. Просто із-за того, що люди корисливі і марнославні. В кінці кінців, просто із-за того, що в тебе інша картина на життя, інші цінності. Але щодо людей, хочу прочитати уривок колишнього в'язня концтабору Аушвіц та видатного психотерапевта Віктора Франкла. У світі лише два різновиди людей – раса гідних людей і раса негідників. Їх можна знайти будь-де, вони є у всіх суспільних групах, але жодна група не складається винятково із гідних людей чи негідників. У цьому сенсі не існує чистої раси. Гідну людину можна знайти і серед охоронців концтабору.